Жив собі один сеньор, звали всі його Мажор. Посміхався, танцював, зовсім він не сумував. Поруч жив другий сеньор, називався він Мінор. Часто плакав, сумував, не сміявся, не танцював. Два сусіди дружньо жили, музиці завжди служили. Тільки кожен, як умів, справи всі свої робив. Малята, а тепер відгадайте, де звучить мінор, а де мажор. Здогадались, друзі? Так, це мінор. Слухаємо наступний фрагмент. Ви здогадались, що це? Так, це мажор. Слухаємо наступний фрагмент. Ви здогадались, що це? Так, це мажор. Слухаємо далі. Здогадались, друзі? Так, це мінор. Слухаємо наступний фрагмент. Ви здогадались, що це? Так, це мажор.
Молодці, малята! Ви супер!